Прогноз погоди в Україні з дванадцятого по п'ятнадцяте жовтня. дванадцятого жовтня в четвер погоду в Україні вдень визначатиме теплий сектор циклону. Ввечері та вночі улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер південно-західний десять пориви шістнадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до двадцяти метрів за секунду. В Криму нестійкі три пориви вісім. Вдень мінлива хмарність без опадів. Після вісімнадцятої години на Волині та Рівненщині очікується слабкий дощ. О двадцятій годині зона холодного фронту буде проходити по лінії Луцьк, Коростень, Чернігів, Шостка зі слабким дощем. На Чернігівщині та Сумщині місцями очікується помірний дощ. Опівночі фронт вже проходитиме по лінії Львів, Тернопіль, Житомир, Київ, Ніжин, Конотоп. В зоні фронту переважно слабкий дощ. І до ранку опади очікуються на заході та півночі країни. На заході місцями помірний дощ. Також під ранок слабкий дощ розпочнеться на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині та Харківщині. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході становитиме від п'яти до п'ятнадцяти тепла, на півночі від чотирьох до десяти тепла, в центрі від нуля при проясненні до семи тепла, на півдні від одного до десяти тепла і на сході від мінус одного градусу морозу при проясненні до трьох градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять двадцять чотири, на півночі плюс шістнадцять двадцять один, в центрі від шістнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, на півдні від п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох і на сході плюс дванадцять шістнадцять. В п'ятницю тринадцятого жовтня погоду визначатиме висотна улоговина та зона холодного фронту. Вітер західної чверті чотири пориви дев'ять метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненнями, місцями мінлива хмарність. На заході вдень часом місцями дощ. Вночі без опадів. На півночі. По лінії Новоград-Волинський, Малин, Бородянка, Київ, Ніжин, Конотоп та північніше цієї лінії опадів не очікується. Південніше цієї лінії очікується місцями слабкий дощ. В центрі та на сході протягом дня часом місцями слабкий дощ. На півдні місцями слабкий дощ очікується на Одещині, Миколаївщині та північному сході Херсонщини. На решті території південних областей без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс вісім тринадцять, на півночі плюс дев'ять дванадцять, в центрі від п'яти до тринадцяти градусів тепла, на півдні великий розбіг температур від чотирьох до тринадцяти градусів тепла. В Криму знижуватиметься до двох градусів, на узбережжі морів тепліше.
Вдень на заході плюс шістнадцять двадцять, на Закарпатті від шістнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла, на півночі плюс п'ятнадцять дев'ятнадцять, в центрі плюс п'ятнадцять двадцять, на півдні плюс сімнадцять двадцять два і на сході плюс п'ятнадцять сімнадцять. І на вихідних. В суботу чотирнадцятого жовтня на правобережжі погоду визначатиме теплий сектор циклону. На лівобережжі північно-західна периферія антициклону. Вітер південний, на заході та півночі вісім пориви чотирнадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. На решті території п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході від восьми до п'ятнадцяти тепла, на півночі від чотирьох до десяти тепла, в центрі плюс п'ять десять, на півдні велика розбіжність температури через тепле море від п'яти до п'ятнадцяти градусів тепла і на сході плюс чотири вісім. Вдень на заході плюс двадцять двадцять п'ять, на півночі та в центрі плюс сімнадцять двадцять два, на півдні від вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла і на сході плюс шістнадцять двадцять. І в неділю п'ятнадцятого жовтня погоду визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер на заході західної чверті сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до двадцяти, на Закарпатті вдень п'ять пориви десять метрів за секунду, вночі шістнадцятого жовтня пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. На решті території вітер південний, південно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на півночі пориви до п'ятнадцяти. На заході та півночі протягом дня, ввечері та вночі часом місцями очікується дощ. В горах Карпат вночі шістнадцятого жовтня очікується мокрий сніг та сніг. На решті території п'ятнадцятого жовтня вдень без опадів. Вночі шістнадцятого жовтня місцями дощ очікується на Вінниччині та Черкащині. Температура повітря вночі п'ятнадцятого жовтня на заході, півночі та в центрі плюс дев'ять п'ятнадцять градусів тепла, на півдні від семи до вісімнадцяти тепла і на сході плюс сім одинадцять. Вдень на заході, на Волині та Львівщині плюс десять чотирнадцять, на Закарпатті від десяти до сімнадцяти градусів тепла, на Тернопільщині та Франківщині від десяти до вісімнадцяти, на Рівненщині плюс десять п'ятнадцять, на Хмельниччині та Чернівецькій області плюс вісімнадцять двадцять два, але після п'ятнадцятої години, після проходження холодного фронту, стрімке зниження температури до десяти чотирнадцяти градусів тепла ввечері. На півночі на Житомирщині від десяти градусів тепла за холодним фронтом до плюс двадцяти двох перед фронтом, на Київщині, Чернігівщині та Сумщині плюс шістнадцять двадцять два, в центрі плюс вісімнадцять двадцять три, на півдні від вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла і на сході плюс шістнадцять двадцять.